Рідні захисників «Азовсталі» та небайдужі мешканці міста 20 серпня провели на площі Калнишевського мітинг із публічним закликом захистити права та зробити все можливе для швидкого обміну героїв Маріуполя. Загалом у полоні знаходиться близько 2,5 тисяч військових. Підтримати захисників долучилась і наша знімальна група. Усі подробиці у сюжеті моїх колег.
По всій країні та далеко за її межами проходять публічні акції на підтримку героїв Маріуполя, які ціною свого життя боронили місто від російської навали. Катування, знущання та нелюдські умови перебування – це далеко не все, що наразі відбувається з полоненими, розповідають рідні та близькі.
Наразі у нас немає інформації ні від влади, ні від Червоного Хреста, ні від ООН щодо місця знаходження і умов, в яких утримуються наші хлопці. Вони знущаються з наших дітей. Вони знущаються не тільки з мирного населення, вони знущаються з військовополонених, порушуючи абсолютно всі конвенції. Зараз всі страждають, страждають наші хлопці, страждають сім'ї, страждає вся країна. Зараз, мені здається, немає жодної матері, яка б не співчувала нашим хлопцям. Вони ціною своїх життів в умовах голоду, в умовах нестачі медикаментів допомагали мирним жителям Маріуполя. Ці хлопці, безумовно, герої.
Альона кожного дня чекає новину про те, що відбудеться обмін, і її син повернеться додому. На жаль, вже більше 5 місяців вона не має зв'язку з сином, де він та що з ним, також не знає. Єдине, що тішить, син живий. Російська сторона дала підтвердження, що він у полоні. Уся родина з нетерпінням чекає героя вдома.
П'ятий місяць. Де дитина, що з нею, ми не знаємо. Зв'язку немає. Наши ребята с 36-й бригады находились на заводе Ильича, и связи практически не было. Это была смс 1 марта на мой день рождения. И 27 марта в 10:13 сын вышел на связь. Сказав: тяжело, но ми тримаємось. І ми будемо триматися до останнього. Я тільки вірю, молюсь, і мені дуже, дуже хочеться, щоб всі наші хлопці повернулися додому.
Учасники акції закликають усіх не мовчати та підтримати полонених, адже Азов – це вся Україна. Наразі це біль, який стосується кожного. Герої повинні повернутися додому живими.
Якщо кожна людина буде молити Бога о том, щоб це произошло, мені кажеться, тоді це все пройде добре. Піддержіть нас, будь ласка. Не мовчіть о цій ситуації. Низький уклін кожній матері, яка провела свою дитину на війну. Низький уклін тим хлопцям, що зараз боронять нашу Україну. Ми її не здамо ніколи. Да, такою ціною, виходить так.